На полі гри б'ються вони. Під час битви всі як живі. Мета одна, чудова гра. Одна поразка, ще не фінал. Не здаємось, ми б'ємось. Настав наш час, це час тріумфу. Бейблейд, вибух, вийди на ринг, почуй, як реве юрба. Бейблейд, Бейблейд. Вибух.
Sonic Prime. Непереможна сила, серія 40. Старі суперники. Шедл проти Кремезика. Добро пожаловать на битву! Да! Ведь сегодня скоро финальная битва. Будет Соник против кого будет сражаться? Кремезика или Шедла? Не знаем. Хто переможе, той війде в фінал. І стане переможцем області. Да, області! Області! Да, області. Ну що ж, починаємо. І виходить на сцену Кремезик. Бем-бем-бем. Да, Кремезик. Давай, Кремезик. Вперед. Спасибо. Бем-бем-бем. Я його розтрощу, як в пух і прах. Як втоді. Але втоді я програв у нього. Ну нічого. І Шедл! Бем-бем-бем. Да, Шедл, давай! Мы за тебя! Мы за тебя снова! Сокруши! Сокруши знову, як тоді! Я не буду сокрушать, як тоді, це опасно. Опасно, значит, боишься. Я тобі устрою шоу. Як в тот раз я тебя, как ты меня сокрушил, так и я тебя сокрушу. Ну, попробуй. Дуф-дуф. Ну, давай. Дуф-дуф. Бррр. Перша битва. Бе-бе-бе. Готові, почали. Дф, три, дф, два, дф, один. Уперед.
Уперед! Драконовий запуск! Акулячий запуск! На дрифтопоштовх иди. А ты не дай ему, укуси его драконовым укусом. Он вырвался, ну ничего. Ударь его справа. Перекрут поворотом. Акулячий укус. Драконовый укус. Бам! Бам! Хлыст Фарнеуса. Шедл, остановление. Одне очко. Рахунок 1-1, 1-0. Граємо до трьох очок. Вперед, Шедл, я з тобою хочу позмагатися. Ти обіцяв. Щас буде новий прийом. Я готов. Друга битва. Готові, почали. Три, два, один. Уперед! Хрестопоштовх. А, уперед! Я зможу вистоять проти хрестопоштовха. Від сьогодні це настане твоя доля. Давай, удар його максимальний. Окружи его пылью или же дымом. Ну и на чего стоишь? А, давай! Це твій шанс. Ну все, а тепер сокруши його.
А! А? Б. А? А? Б. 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 Ого! Форнеус прилетів до Соніка руки. Странно, чому це? Ого, вперше так розлютився. Зараз прийду. Піду заберу бей. Тайм-аут. Давай быстрее. Ось, тримай. А з ним усе добре? Так. Ми з ним так тренувались дуже вчасно, що ми повинні перемогти. Ми як будто хочемо перемогти. Знаю, ви більше за всіх тренувалися. Ми з тобою разом тренувалися, і ви повинні цього досягти. І ви маєте. Удачі. Диню. Третя битва, битва, битва. Давай, Шедл, хрустопоштовх зроби. Правильно кажеться, хрестопоштовх. Яка різниця, отже хруст у руці буде. Ну, не знаю. Де-де-де-де. Готові, почали. Три, два, один. Sonic prime непереможна сила, сила, сила. Sonic prime непереможна сила, сила, сила. Один, уперед. Давай! Ти мене задавив, от толстяк. Уперед, хрестопоштовх. Ого, вони не можуть попасти. Випишіть їм штраф. Та що робити з цими скаженими беями? Вони верткі. Луїнар! Да, давай! Драконовий удар! Хлист Луїнара! Хлист Форнеуса! І акулячий удар!
О! Вот это да! Давай! Що трапилося? Ва-ва-ва-ва. Ва. А? А? Ва-ва-ва-ва. Нічия, нуль очок. Ва-ва-ва. Вперед. Форнеус. Дуф, дуф. По максималке. Дуф. Дуф, дуф. Думает, он такой сильный. Вальмазель, Вальмазель, Вальмазель. Да. Ого, негода уже наступає. Кремезик розлютився. Везель, Вельмазель. Четверта битва. Готові. Почали. Три. Два. Один. Вперед. Опа. Ред. Максимальний хрестопоштовх. Надрив та поштовх іди. Форнеус! Молодець! Давай! О, ні, йому кінець! Невже Форнеусу кінець? А, Форнеус! Як він? Що? Вау! Давай! О, ні! О! О! На кусочки прямо.
А? Луїнор, сокрушительна перемога. Перемагає Кремезик. Отже, Сонік попадає у фінал з Кремезиком. Але ж ти обіцяв. Бум, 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 бум. Де? Вперше в житті Шедл програв Кремезику. Ось як треба змагатись. Пробач, друже. Я надто тиснув на тебе. Пробач. Ей, Шедл. А? Ей, ось ти де. Ну от, знайшов. М? А я тебе всюди шукав. Слухай, це було прикро. Щоб там не бувало, бийся на повну з Кремезиком, будь ласка. Добре, потримай. А? Ага, тут дельфіни плавають. Заходь до мене. Ні, я пас, дякую. Ага, ну тут весело, іди. Теперь он будет совсем другим. Ты хочешь улучшить свои способности в Бейблейде? Да. Тоді надевай маску. Ве-ве-ве. И пора улучшить этот бей. Ве-ве-ве-ве-ве-ве-ве. Бум. Вот оно, то самое. Ве-ве-ве-ве. Добро пожаловать снова. Сьогодні фінал. Хто стане чемпіоном області? Сонік чи Кремезик? Ще не знаєм. Чи вдасться сьогодні Соніку перемогти і здобути хоч одну перемогу? Хоч одну настоящую. Виходьте. Интересно, а де Шедл, брат? Я не знаю. Луїнер, готуйся. Ось і здобич. У наступній серії всі вболівальники вболівають за Соніка, а всі вболівальники Кремезика вболівають за Кремезика. Але друзі Соніка не підвели його і вболівали за нього. Битва була дуже гарячою та спекотною. Що ж на душі стало спекотно. Серце скоро згорить від цієї температури 100 плюс градусів. У наступній серії Sonic Prime непереможна сила. Фінальна битва. 3, 2, 1. Уперед! Ве-ве-ве-ве-ве-ве.